Привітаємось дружно всі. Раз, два, три. Плеснем, діти, в руки враз. Привітаємось дружно всі, посміхнемось від душі. Запрошую вас, хлопчики і дівчатка, на веселу руханку танок по колу.
На носок, на носок, каблучки танцюють, поворот, поворот, ручки не сумують. Крок назад, крок вперед, станемо всі в коло. Друзям ручки давай і крокуй бадьоро. Туп та туп, ніжки в нас тупають завзято, плесь та плесь, плескають хлопчики й дівчата. Головою похитай і ставай у коло. Друзям ручки ти давай і крокуй бадьоро. Нумо зараз, дружок, в коло всі зберемось, підморгнемо разок та і розійдемось. Плеснемо ще разок, станемо у коло. Друзям ручки ти давай, знов крокуй бадьоро.
Шановні батьки і любі хлопчики і дівчатка, я вам пропоную приєднатися до марафону «Ігри для всіх». А сьогодні нам буде допомагати Ячик. І я пропоную вам гру «Десяточка». Дивимося уважно. 10. Раз підкидаємо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дев'ять раз відбиваємо від підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ускладнюємо завдання. Вісім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відбиваємо від підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще ускладнюємо завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Об ніжку відбиваємо м'ячика. Один, два, три. Один, два. Ніжки. Ручки під ніжками. Один. Тренуйтеся, дітки, ви можете свої варіанти виконувати. До нових зустрічей!